Привіт, народ! Так, придбав я, коротше, для поліровки титану поліровочні пасти та поліровочні муслінові круги. Це є паста Dialux. Ось така три вида, коротше. Вот. Ну і в принципі три вида під три цих пасти, три круга різної жорсткості. Вот. Я купляв в харківської компанії Polystar. Вот, ссылка буде нижче відео. Ви собі зможете подивитися. Там, до речі, дуже хороші ціни, тому що е, різні блогери, які займаються там поліровкою і так далі, щось таке ручною роботою, то вони перепродають ось таку білу сіру, припустимо, пасту, вони самі ходовіші, то вони дуже завишають ціни. В принципі, там в Полістарі ціни дуже низькі, тобто буквально, ну так, середня ціна це п'ятдесят гривень за пасту і п'ятдесят-шістдесят гривень за кожен ось такий мусліновий круг. Ось таке. Ну що, я купив собі для поліровки це саме перше, це йде сіра паста. Вона йде, типа грубо, грубо зернистість має. Коротше, ось так вона виглядає. Вот. В принципі, ну, така як крейда, коротше. Воно по відчуттям як крейда. Вона підходить для ось такого синього круга. Він є максимально жорсткий, тобто, що, в принципі, його використовують, так як би сказати, для початку, для грубої обробки. Вот, сіра плюс синій круг. Далі йде у нас зелена. Зелена паста, вона має так якби середню таку грубкість, тобто для середніх, ну, типу, для середньої обробки. То, коротше, мені порекомендував її майстер, який працює із ювелірними виробами. Він говорив, що в принципі для, для титану вона також, ну, може типу, підійти. Це у нас вже для жовтого кругу він має середню таку жорсткість, от, і е, зелена паста також має середню зернистість. Далі сама м'якша, сама поліруюча, яка дає найбільший ефект, такий зеркальний, це біла паста. В принципі, е, ось така у нас сама така схожа. Ну, це вже, як би так сказати, е, це більш до крейди, це більш таке, як крейда, но жирніша, а це вже таке, як підвіск, чи що вона така. Ну, теж крейда, але більш гладша, то есть меншу має зернистість, тобто вона більше полірує в зеркало. І ось такий м'який мусліновий круг. Е, от він дуже м'ягенький, такий приємний на дотик. Коротше, це вже фінішна обробка, тобто ми вже виводимо в зеркало. Ось тако. Коротше, яка фігня, що Ці, повністю цей весь комплект вже з доставкою мені обійшовся в чотириста гривень. Тобто, ну це ще плюс е, знижка була двадцять процентів, так як після новорічної, типу, акційні ціни. От, і це я збираюся полірувати всі алюмінієві запчастини в мотоциклі, якісь там речі, які мені потрібно, щоб вони мали класний вигляд. Но саме більше я хочу попробувати це на титані, на вихлопній системі заводській. От, тому що заводська вихлопна система у нас з титану, і, коротше, там така вихлопна велика, її потрібно полірнути. Якщо мені це вдасться, ну, в принципі, я буду висвітлювати свою роботу далі в якихось інших відео. Все, ось така демонстрація. В принципі, ще я можу що продемонструвати, це як паста себе показала в таких речах. Ось, припустимо, як ви бачите, оце є охолоджувальний такий кулер на процесор. І я середину пастою тако пару раз протер, так недовго я тер, коротше. І як ми бачимо, який ефект дає. Я, я навіть не знаю, яка паста, чи це біла, чи це зелена, чи це сіра. Я просто взяв яку, тобто намастив тут всі на купу їх, і тако трошки пошурував, навіть сильно не, не, не напрягаючись, і воно вже, дивіться, який результат дало, бачите? Тобто, а якщо його поставити, припустимо, ці круги, ну, на якусь там дрельку, да? Тобто на дрельку, що цей круг, тобто ми вчіпаємо до якогось механічного, тобто інструменту. От, і при певних оборотах, я думаю, буде вже чудовий результат. В принципі, ця людина, майстер, це, який рекомендував мені зелену ще й цю пасту, він казав, що рекомендовано до тисячі оборотів це поліровка титану. Тобто сімсот оборотів, от це то, що треба для титану. От такі нюанси. Все, дякую, що ви дивилися. Бувайте здорові!